Коли ми приїхали вже після окупації, то що спочатку не помітили ці пошкодження криші, але коли чоловік заліз на саму кришу зсередини, то було помітно, що ну, були осколки. Коли прийшли до сільської ради, розповіли цю проблему, то вони сказали, чому, давайте будемо подавати. Можливо, ну, неможливо, а щось будемо допомагати. Ну і, і дуже дякую, тому що, ну, чесно кажучи, не очікували. Але, ну, бачите, все вдалося. Хлопці приїхали, допомогли, хоч і трішки погода не дозволяла, але все нормально, претензій ніяких не маю і дуже-дуже дякую тим людям, які нам дійсно допомогли.
Е, Перекрили будинок, е, оце, вікна ставили, двері наверху, і оце позаділувало ці шви, ну, ці тріщини, що покололась хати. Дуже швидко це все зробили, качественно. Я дуже задоволена.
Зруйновано було багато. Робили, що могли самі, що не могли волонтери. Ну, а це сільська рада допомагає. Роблять хлопці хорошо. Там вікон не було, дверей не було, криша оця побита взагалі була, провалений кроква, все на світі. Як уже зроблять, так і зроблять, хай роблять.
Головною задачею, яка покладена на управління будівництва та житлово-комунального господарства, є відбудова громади. Коли ми створили це управління, на нас поклали функцію максимально зберегти найбільшу кількість будівель. Тому за кошти субвенції ми прийняли рішення, що відновимо покрівлі. Сума була поставлена максимальна п'ятсот тисяч гривень на один будинок. На сьогоднішній день ми закрили шістдесят дев'ять будинків, у яких відновлені покрівлі. Були різні будинки. Наприклад, були такі, де тільки поміняли шифер або черепицю, були також такі будівлі, де необхідно було домуровувати стіни. Багато будівель, де ще не встановлені були вікна, також ми встановлювали, дверні блоки. В процесі відбудови були такі навіть цікаві об'єкти, коли заїхали будівельники на об'єкт, розібрали покрівлю стару, демонтували і планували влаштовувати же ж нову. На наступний день, коли приїхали на об'єкт, впала одна стіна. Будівельники також її розібрали, до вечора впало ще дві стіни. Тому було прийнято рішення взагалі розібрати будинок, добрались до фундамента, а там навіть і фундамента нема, сто п'ятдесят міліметрів було закладання бетонного, бетонного пояса, на якому стояв старий будинок. Залили повністю новий фундамент, поставили стіни з газобетонних блоків та збудували покрівлю, встановили вікна і дверні блоки. У нас проходить відбудова по програмі ліквідації наслідків збройної агресії Російської Федерації на території Великодимерської територіальної громади на дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять третій роки. Кошти по даній програмі передбачені Е, Згідно розпорядження Київської військової адміністрації та рішення Київської міської ради, е, які були надані м, на Великодимерську селищну раду, е, також е, були додані десять мільйонів із місцевого бюджету.